Я не зміг заїхати по кровському автобусі, на якому їхати прийшли раніше переходу пішки через містить, ворог розбив. Вам не страшно працювати? Я пишу паралельний інтерв'ю, тому ну, так ну, це. Ну, якби люди всі звісно, страшно. страшно. Гепає, це наче гепають. Мабуть, але постійно, я чую, от я поки пройшовся по алеї, так? Да? Да. І як ви справляєтесь з цим, як спораю? Та Швиденько, так? Да? Швиденько. щоб голову вверху не стрічали. Щоб нічого не цей, так? Да? Не ну, страшно, ми ж люди всі живі. Я бачу, навіть отут, от дим Та, це. зрозуміло. може що пролетіло, запалило, може ні. Ні, це ви наш, це дітей. Отак попрацюємо, взямо перемогу. А, а. а але це речі? Це наші. Тармаські? А тут так, таке враження, що ви на виїзд збираєтесь. Ні, ми ж ще з собою. Чапки, граблі. Ну, там тут у вас потратили. реально, якщо що, можна підпобігти з прядом. Ага. Я зрозум. Вода выносится чай. А ночуєте? Відвали чи вдома? Дома, Дома. не спускаєтесь там бомбоскович, ні. Ми надіємося, що купить в Україну. Ми надіємося. Я вам хотів подякувати за, за, за цих територіях, на жаль, не, не так часто прям напряму зустрічаю. Тому дуже вдячна. Я не критикую людей, які розмовляють з дітей. Просто почала подякувати. Я стара дивася тут і я ходила в Україні. Перша українська школа була. Подобається ваша логіка. Дякую вам за працю. Працюйте. Дякую вам. А, ні, воно до дороги, воно, а може і перекинуться вітром.